Модульна спальня Кім. Комплект спальних меблів. Виробництво Уманської фабрики «Світ меблів». Спальня Кім – це в першу чергу сучасний мінімалістичний дизайн. Доступна ціна та приємна колірна гамма забезпечують досить високу популярність серед населення України. Як і більшість меблів бюджетної цінової категорії, ці меблі виготовлені з ел де ес пе. В даному випадку як фасади, так і корпус всіх елементів виготовляються з одного і того ж таки матеріалу. Задня стінка де ве пе в білому кольорі. Сьогодні всі елементи спального гарнітуру Кім виготовляються в двох кольорових рішеннях: світле-темне венге або дуб артизан білий. Система модульних меблів Кім. Як і усі спальні гарнітури Уманської фабрики «Світ меблів», спальня Кім є модульною. Ви можете придбати будь-які елементи цього гарнітуру окремо. Виробник використав досить практичну, хоч і бюджетну фурнітуру. Ручки зроблені зі спеціального меблевого сплаву, при цьому в них досить міцне та надійне кріплення до фасаду. Завіси пружинні, середнього цінового сегменту тридцять п'ять к. Направляючі роликові бюджетні. Матрац розміщується на незалежний металевий вклад, що повністю розвантажує конструкцію ліжка. Ми відправляємо цілі спальні гарнітури Кім або окремі їх елементи в будь-який населений пункт нашої країни. В західних регіонах здійснюємо доставку власним транспортом. Надаємо послуги по збірці цих меблів. Доставляємо меблі за адресою, якщо це домовлено з покупцем. Ви також можете самостійно забрати меблі з нашого складу в місті Івано-Франківську.